Коли настав день П'ятидесятниці, всі були однодушно разом. Раптом почався з неба шум, наче подув буйний вітер, і наповнив усю оселю, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожного з них. Усі наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, так, як Дух велів їм говорити.
Усюди сповістіть, всім людям розкажіть, де тільки є душа, не знаюча Христа, спасенні всі йдіть, новину цю несіть, що Дух Святий прийшов. О, Дух Святий прийшов, о, Дух Святий прийшов, Утішитель з небес, що обіцяв Отець, усюди сповістіть, всім людям розкажіть, що Дух Святий прийшов. Духовна ніч пройшла, свята зоря зійшла, міняється життя у селах і містах, народ лишає гріх, іде до Божих ніг, бо Дух Святий прийшов. О, Дух Святий прийшов, о, Дух Святий прийшов, Утішитель з небес, що обіцяв Отець, повсюди сповістіть, всім людям розкажіть, що Дух Святий прийшов. О, І глибина об'явлена для нас в розп'ятому Христі, у правді чистоті, Творцеві честь хвала за всі його діла, за Духа дар святий. О, Дух Святий прийшов, о, Дух Святий прийшов, утішитель з небес, що обіцяв Отець, усюди сповістіть, всім людям розкажіть, що Дух Святий прийшов.
Ми вітаємо церкву із святом. Наші брати заспівали цей твір «Усюди сповістіть, всім людям розкажіть», спеціально підготовлений для цього свята. Другий твір, який ми заспіваємо, ми вже співали раніше. Але брати наші сказали, що не всі брати і сестри чули текст цього псалму. «Воспрянь, Христов народ, довольно суеты».
Воспрянь, Христов народ, довольно суеты, свой разум, волю, сердце, жизнь Иисусу посвяти. Воспрянь, Христов народ, заря уже взошла. День братства смело возвещай, не бойся силы зла. Воспрянь, Христов народ, на церковь мир глядит.
Бог царь великую нам дал, его не подведи. Славь подвиги Христа, иди за ним вперед. Мы все его ученики, воспрянь, Христов народ.
О Боже, будь із нами Ти, бо Твій народ страждає нині. Від ворога нас захисти, хай буде мир на Україні.
Чудовій Україні квіти розквітають, так багато українців Бога ще не знають. І сьогодні голос Божий всіх нас закликає. Прийдіть, люди, до Ісуса, Він на вас чекає. Прийдіть, люди, до Ісуса, Він на вас чекає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш має силу зберегти від біди катастроф. Немовненька, немовлятко, він тебе кохає. Покаянні йди до нього, він гріхи прощає. І серденька свого двері відкрий середини, дасть Христос тобі спасіння і спасе родину. Дасть Христос тобі спасіння і спасе родину. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш має силу зберегти від біди катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та любові, як в Божій родині, як служити будем Богу, ближнього любити, мальовничий край нас може Бог благословити, мальовничий край нас може Бог благословити. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш має силу зберегти від біди катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш має силу зберегти від біди катастроф.
Слава Амінь. Слава Богу.